Вітаю, любі мої! Звісно, із інформацією від квестур, що поновлюють вже нарешті наші тимчасові дозволи на проживання, permesso di soggiorno per protezione temporanea, stanno facendo rinnovo, поновлення цього дозволу на проживання. Квестури дають перелік документів. І одним із документів є або certificato di residenza, або ospitalità. І якщо з certificato про резиденцію, про прописку, то ми знаємо, хто не знає, пишіть в коментарях, що саме би ви хотіли дізнатися. Але от з ospitalità я отримую часто запитання, чи потрібно поновлювати її, якщо вона була видана на термін indeterminato. Скажу зразу, що детально цю відповідь я надала у одному із подкастів в моєму закритому телеграм-каналі SOS MIGRANTI 2025 року. Якщо бажаєте мати достовірну інформацію, розуміти цю інформацію, розуміти ці бюрократичні процеси, розуміти ці закони для інтеграції в Італії, тоді заохочую вас приєднатися до нас, написавши на ось номер, який ви бачите на ваших екранах зразу. Звісно, пишіть, кажіть, що це телеграм-канал SOS MIGRANTI. Пам'ятайте, що є абонементська річна плата, і цілий рік ми з вами працюємо разом. І ви зрозумієте ось цей масштаб бюрократичного законодавства Італії. А в сьогоднішньому відео я тільки коротко вам відповім на це запитання. Я рекомендую поновити, якщо особливо у вас є ця можливість. Чому? Тому що квестура має повне право вимагати у вас оновленого certificato di ospitalità, оновленого документу, якщо він був виданий більше, ніж 6 місяців тому. Пам'ятайте про це, і квестура має право у вас попросити оновлення даного документу. Чи це вона зробить, чи це оператор зробить, коли ви підете туди, я сказати не можу, бо ви бачите, наскільки інформація є різною в кожній квестурі, в залежності, як завжди, на кого ми попадемо. Але пам'ятайте, що це є їхнє право зробити. Право, а не обов'язок. Тому, звісно ж, повторяю, якщо маєте можливість, оновіть. Якщо не маєте можливості, ну пробуйте. Можливо, вам, як то кажуть, халява кармічна відкриється і вам повезе, та її ніхто від вас не буде витребувати поновлення цього документу. Не знаю, пишіть в коментарях, як у ваших квестурах. Просили поновлення, не просили, казали повертатися, не казали. Єдине, що потім буде обідно, якщо ви прийдете, нарешті доб'єтеся цього дня запису на rinnovo, і потім вас оператор поверне через те, що скаже: «Signora, mi porti per cortesia il certificato rinnovato, aggiornato». Тобто, сіньора, принеси мені, будь ласка, оновлений сертифікат гостинності. Ось так. І тоді що? Розворот, поворот, і проходь знову цю всю процедуру в квестуру. Ну, не знаю, не знаю. Я би не рекомендувала. І знову ж таки, я ґрунтуюся на законі і ґрунтуюся на тому, на чому мають право і що мають право вимагати в квестурі. Пам'ятайте про це, обнімаю вас всіх, хто хоче знати більше, детальніше, то до нас в SOS MIGRANTI 2025 року. Всіх обнімаю. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії. До нових відео, до нових зустрічей. Па-па!